Всім доброго дня! Сьогодні розмова піде про посів перцю без пікіровки. Цей перець я висівала шістнадцятого листопада. Сьогодні маємо вісімнадцяте січня, два місяці, як він росте, і виріс на висоту двадцять три сантиметри. Саме такою розсадою висаджуються рослинки на постійне місце. Ну, але так як він в мене запланований рости в кімнаті, тому його я не буду пересаджувати. І тому, дивлячись, яка виростає саме розсада за два місяці, можна собі спокійно спланувати, коли висівати перець, щоб висаджувати його в відкритий ґрунт. Цей перець я висаджувала без дезінфекції, насіння в мене було елітне, дороге і без стимулювання. Просто насінину посадила в цей ґрунт, зволожувала і підтримала температуру. І от маємо шістдесят два дні такий результат. Досить непоганий. Головне, щоб для перцю температура, добрий ґрунт і освітленість. Це найважливіші фактори. А решта ще підживка, я вже підживляла його і росте прекрасно. Тепер є трохи багато часу, тому я вирішила з насінням побавитись. Так як це дороге, елітне насіння, дезінфекції йому я не робила, але вирішила його простимулювати. І от використовувала розчин, про який я розповідаю в попередньому відео. Він мені сподобався, цей розчин вже провірений, і воно гарно простимулювало це насіння. Звичайно, ще все не проклюнулось. І от цього разу я буду садити вже насіннячко, яке проклюнулось, не в касети, так як я попередній раз робила, а буду висаджувати насінинку, яка проклюнулась, окремі такі стакани, щоб вже не робити зайвої роботи з ним, не пікірувати, так як я колись робила, це затрата часу, а тепер є більше часу, тому вирішила зараз таким чином висадити насінинки в такі стакани. В таких стаканах я вирощувала перець минулого року, і мені дуже сподобалося. Він дуже гарно росте, гарно розвивається коренева система і, головне, дуже зручно його пересаджувати. Корінь не травмовується, рослина продовжує свій ріст, і це дуже важливо потім для майбутнього врожаю. Цього року я вирішила теж вирощувати такі стакани. Що ж я для цього використовую? Я ще минулого року придбала собі через інтернет-магазин такий рукав для стаканів. Його ширина одинадцять сантиметрів. І я сама почала нарізати такі смужки для стаканів. Вирішила, що мені потрібно вісімнадцять сантиметрів, щоб була довжина цієї смужки. Заготовила собі таку дощечку і накручувала цей якраз рукав на цю дощечку, а потім ножицями з двох сторін розрізала.
І це легко робиться, швидко робиться, і головне, досить дешево, тому що в стакани виходить дуже багато. Якщо хтось багато розсади не вирощує, можна собі в магазинах придбати кілька метрів такого рукава і собі нарізати стакани. Дуже дешево і дуже практично. Ґрунт для розсади я використовую такий торфяний субстрат, він мені теж подобається, дуже гарно рослинки в ньому ростуть. І от я вже набрала цього ґрунту, ґрунт кімнатної температури. І сьогодні я висаджу в ці стакани якраз це насіннячко, яке вже проклюнулось. І буду теж його вирощувати до того моменту, коли потрібно буде його висаджувати вже на постійне місце. Ну, ця розсада, яку я буду тут вирощувати в стаканах, звичайно, вона буде далі продовжувати свій ріст у опалювальній теплиці, і тому в такий ранній час я собі планую посіви. Це для мене досить важливо, щоб потім не спізнитися. Я собі виміряла, і в такі стакани якраз вміщається півлітри ґрунту. Це теж дуже добре, тому що якраз корінь має можливість собі гарно розростатися і гарно буде рости рослина. Я не наповнювала цілий стакан ґрунтом, тому що потім, коли перчинки почнуть свій ріст, треба буде трішечки підсипати, щоб вони не прогиналися, адже навіть там і десь додаткові корінчики, які з'являться. Так що, щоб рослинка гарно рівно росла, можна буде ще трішки тут ґрунту підсипати. Ну, а тепер приступаю до посадки. Хочу сказати, що я вже зволожила, він вже досить добре зволожений. Знову ж таки, використовую такий олівець і маю тут мірку, тому що насіння я не заглиблюю дуже, десь до пів сантиметра. І більше не потрібно. А ще тим більше, коли воно вже проклюнулось, більше його не треба занурювати. Так воно може всередині довго проростати або може взагалі підігнити. Так роблю в кожному стакані такі отвори. Для стаканів я використовую такий пластиковий ящик, де якраз поміщається тут двадцять стаканів, двадцять рослин росте в комфорті. Ящик застелений чорною плівкою, так я дно застеляю. І я вже не перший рік так використовую. Для мене це досить зручно і гарно так вирощувати рослини. І головне, дешево.
Для посадки насінин я використовую пинцет, спеціально його придбала. Так зручно брати насінинку, яка проклюнулась. А щодо пророщування, то таки найкраще пророщувати на паперових рушничках і ні в якому разі на марлі. Тому що в марлі оцей паросточок може десь запутатись і потім його можна пошкодити, коли будемо брати, щоб посадити на постійне місце. І тому беру пинцетом, беру насінинку, ось так вона гарно захоплюється, і кладу в той отвір, який я зробила простим олівцем. І потім ще олівчиком поправлю гарно. І все, і насінинка посаджена. Загортаю, коли вже всі посаджу, робиться це трошки довше, а головне буде результат. Цьому насінню сьогодні сьомий день від того моменту, коли я його поклала сюди на пророщування. У мене на четвертий день вже насіннячко проклюнулось, на п'ятий день я почала висаджувати в касети. А це фарбоване, я бачу, що воно трішки довше прокльовується від такого звичайного. І ще дуже добре, коли ми кладемо насіння на пророщування, таке зверху ще накривати паперовим рушничком. Під ковдрою так званою теплою йому набагато тепліше. Так само, як ми лягаємо спати, якщо гарно накриємося, то нам досить тепленько. Так само і насінню. Треба створити комфортні умови. Насіннячко я завжди висаджую, коли є ось такі невеличкі паростки, не чекаю, щоб вони виросли довші. Тепер, коли все насіннячко тут посіяне, загортаю тим же олівчиком, водичкою вже не поливаю, тому що ґрунт добре зволожений, зверху накрию плівкою, ставлю в тепле місце так, щоб температура була від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів. Ну і, звичайно, буду дивитися кожен день, слідкувати, коли насінинки виглянуть з ґрунту. Тоді я плівку вже знімаю, ставлю на стелаж, буду підсвічувати світлодіодною лампою. Ну і вже в такому випадку температуру знижую, але так, щоб не була нижче вісімнадцяти градусів, тому що перець теплолюбна рослина. При такій температурі рослини практично не розвиваються, особливо коли молоденькі. Плівку використовую харчову, але так щільно дуже не накриваю, щоб потім насінинки, щоб в разі чого не запарились. Всім бажаю мирного неба, це дуже важливо в наш час. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!